Павло Федосенко є вже на зв'язку з нашою студією. Павле, вітаю сердечно вас. Ви в лікарні тепер знаходитесь? Якщо так, то який стан пана Кернеса, що люди говорять, можливо, офіційні особи, можливо, правоохоронці? Які подробиці ви можете повідомити?
Добрый день, я только что от больницы уехал. По последним данным, операция закончилась. Как рассказал начальник департамента прессы и информации Горсовета Юрий Сидоренко, состояние Геннадия Адольфовича остается крайне тяжелым, но стабильным. Сейчас он в состоянии медикаментозного сна находится.
Да, чи, чи існує професор, який очолював операційну бригаду, сказав, що існує загроза його життю. Ви можете підтвердити або спростувати цю інформацію?
По словам того же Юрия Сидоренко, да, действительно, угроза жизни все еще существует. И эту же информацию, в принципе, подтвердил э, сын Кернеса Даниил, который тоже до последнего момента находился в больнице.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, Павло. Якщо будете мати якусь додаткову інформацію, прошу нас поінформувати. Дякую сердечно. Павло Федосенко, журналіст з Харкова.